Під брендом Vinga пропонується величезна кількість корпусів на будь-який смак і гаманець, тому в такому різноманітті пристроїв і назв дуже легко заплутатися. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Втім, у випадку з Vinga Cloud все досить просто і логічно. По-перше, це корпус білого кольору, схожого на хмаринку. По-друге, важить він також відповідно близько 4 кг. І по-третє, його ціна 1279 гривень або близько $30 не обтяжить покупця навіть при збірці дуже бюджетного ПК. При цьому перед нами пристрій з прозорою скляною боковиною, фронтальним USB 3.0, а також підтримкою повнорозмірних ATX плат 240 і 280 мм RSO та інших габаритних компонентів. Як усе це сюди поміщається, встановлюється і наскільки нагрівається, про це та багато іншого ми розповімо далі. Коробка з простого картону для Vinga Cloud містить ключову інформацію про пристрій. А от вирізів для транспортування по боках не передбачено. Скромна комплектація відповідає ціні корпусу. Сюди поклали лише набір гвинтів, стійок і запасну прокладку для скляної панелі. Зовні Vinga Cloud нагадує багатьох інших сучасних представників цього виду пристроїв. Типовим є виконання лівої боковини із 3,9 мм скла, яке фіксується чотирма гвинтами. Однак, на відміну від багатьох інших бюджетників, передня панель має щедру перфорацію. За нею можна встановити пару 140 чи трійку 120 мм вентиляторів або ж навіть RSO довжиною 240 і 280 мм. А от пилового фільтра, на жаль, немає, хоча він тут був би доречний. Але зважаючи на ціну, це можна пробачити. Також є додаткові вирізи для надходження повітря із боків фронтальної панелі. Водночас права боковина має максимально аскетичний вигляд. Вона виготовлена з цільного сталевого листа товщиною 0,6 мм. Кнопки та роз'єми розташувалися в передній частині верхньої панелі. Серед них один USB 3.0, два USB 2.0, пара аудіопортів, а також кнопки вімкнення та перезавантаження. USB Type-C у такому доступному корпусі, звісно, немає. Зате поруч з кнопками розташувалися два індикатори. Синій повідомляє про живлення системи, а червоний – про навантаження на накопичувач. Їхня середня яскравість не заважатиме в темряві, а за потреби ці елементи можна дуже легко відключити. Більшу частину площі верхньої панелі займає магнітний пиловий фільтр. Він дуже легко знімається, відкриваючи огляд на посадкові місця для встановлення пари 120 мм пропелерів. Теоретично тут також можна зафіксувати 240 мм RSO. Але на практиці у верхній частині корпуса додаткового простору для встановлення радіатора водянки не передбачено.
Тил уже виглядає цілком звично, є вакантне місце для 120-мм вентилятора з можливістю його регулювання по висоті, 7 слотів розширення з одноразовими заглушками та спільною притискною пластиною, фігурні гвинти для фіксації металевої боковини та нижнє розташування блока живлення. Дно Vinga Cloud таке ж біле, як і решта корпусу. Тут передбачені 4 ніжки висотою 15 мм із м'якими вставками та компактна перфорація зі знімним фільтром. Остання має дуже скромні розміри – 100 на 80 мм, дещо замало для захоплення повітря 120 чи 140 мм пропелером блока живлення. Також поруч видно два гвинти, якими фіксується кронштейн для накопичувачів. Отже, загалом Vinga Cloud приваблює приємним і практичним білим забарвленням, скляною боковою панеллю та парою пилових фільтрів. Таке поєднання не часто зустрічається в настільки доступному пристрої. Компонування Vinga Cloud з нижнім розташуванням блока живлення вже звичне та цілком відповідає сучасним тенденціям. Але знову ж у нижньому ціновому сегменті цим можуть похвалитися далеко не всі корпуси. 6 стійок для ATX плати вже завбачливо вкручені у піддон. За потреби додаткові елементи наявні в комплекті постачання. Є тут і виріз для монтажу габаритного процесорного кулера та отвори для непомітного прокладання кабелів до материнської плати. А ось чого тут немає, так це вентиляторів, тож про ці елементи власнику корпуса доведеться подбати самостійно. На щастя, місць для їх встановлення достатньо. Загалом хмаринка здатна вмістити до 6 пропелерів. На піддоні, в свою чергу, передбачені отвори для фіксації пари 2,5-дюймових накопичувачів. Якщо ж цього виявиться замало, то захований в тунелі знімний кронштейн здатен вмістити ще 3 носії інформації. Пару 3,5-дюймових і один 2,5-дюймовий накопичувач можна закріпити на ньому за допомогою комплектних гвинтів. Єдине але, їхній монтаж і демонтаж займатиме досить багато часу. А щоб зняти встановлений сюди 2,5-дюймовий SSD, доведеться спершу відкрутити сусідній жорсткий диск. По сусідству розташовується блок живлення довжиною до 160 мм, тож більшість масових моделей розмістяться тут без проблем. Якщо ж кронштейн для накопичувачів зняти, тоді сюди можна буде помістити навіть 200-мм і більш габаритні рішення. Також варто згадати про кабелі для підключення фронтальної панелі. Вони мають достатню довжину і включають до свого складу конектори кнопок та LED-індикаторів, а також дроти для приєднання портів USB 3.0, USB 2.0 та HD Audio. Оскільки всередині Vinga Cloud достатньо простору, збірка системи не повинна викликати жодних труднощів. Головне, щоб довжина відеокарти не перевищувала 305 мм, а висота процесорного охолоджувача 160. А у ці значення впишеться абсолютна більшість доступних на ринку пристроїв. Якщо ж потурбуватися про підсвічування, то після увімкнення живлення система буде особливо тішити око користувача.
Оскільки в корпусі Vinga Cloud використовується сталь товщиною від 0,47 до 0,74 мм, то його жорсткість нагадує інші бюджетні рішення. Втім, ніякого дрижання чи вібрацій під час роботи комп'ютера помічено не було. Переходимо до тестування. Для цієї цілі ми використали наступне обладнання. При цьому процесорна 240 мм RSO була встановлена спереду на вдув і працювала при максимальній швидкості вентиляторів 1800 обертів на хвилину. Частоту обертання вертушок відеокарти ми обмежили до 70%. Також було встановлено три додаткові 120 мм корпусні вентилятори на верхню та тильну панель для виведення нагрітого повітря. Вони працювали при 1100 обертах на хвилину. У тесті FPU Stress Test у AIDA 64 різниця між нагріванням комплектуючих в корпусі і на відкритому стенді становила лише 1 градус для процесора і не більше 4-5 для інших вузлів. Ба більше, чіпсет і зона живлення процесора на материнській платі почувалися краще якраз в корпусі, де їх обдували вентилятори. Бенчмарк 3DMark Time Spy створив комплексне навантаження на процесор і відеокарту. Остання в корпусі все ж виявилася помітно гарячішою. Різниця склала 8 градусів. А от процесору було однаково комфортно в обох випадках. У FurMark різниця в нагріванні цих компонентів була практично відсутня, чого не скажеш про материнську плату, яка у закритому корпусі нагрівалася на 9 градусів більше. Тож при збірці у Vinga Cloud потужної системи наявність кількох додаткових вентиляторів є просто необхідною. Зрештою, вони дозволять належно охолодити навіть майже топові комплектуючі. З іншого боку, такий доступний корпус швидше за все міститиме в собі щось не таке дороге та гаряче. Але навіть у такому випадку радимо додати хоча б один вентилятор на видув. Ключовою перевагою корпусу Vinga Cloud є його ціна – близько $30. Якщо враховувати ці скромні цифри, то пристрій виглядає чудовим рішенням. Так, за ці кошти покупець отримає симпатичний білий корпус зі скляною боковою панеллю, парою пилових фільтрів, достатком місця для встановлення доволі габаритних компонентів і гідним набором фронтальних портів. Та й внутрішнє компонування тут таке ж, як і у більш дорогих сучасних корпусах. Втім, доведеться змиритися з можливістю встановити 240 або 280 мм радіатор RSO лише за передньою панеллю, відсутністю фронтального пилового фільтра, незручною фіксацією накопичувачів у кронштейні в тунелі, малою площею перфорації під блоком живлення, слабенькою жорсткістю конструкції та відсутністю попередньо встановлених вентиляторів. З іншого боку, для недорогих систем часто обирають більш доступні повітряні процесорні охолоджувачі, а сам кронштейн можна зняти, якщо використовувати 1, 2, 2,5 дюймові накопичувачі. Щодо жорсткості, то на корпус так чи інакше ніхто сідати не буде.
Таким чином, Vinga Cloud може стати хорошою основою для недорогої збірки. Так, тут є певні сліди економії, але зважаючи на ціну, їх можна ігнорувати. Ну а в разі збирання системи із дискретною відеокартою, таки буде добре докупити хоча б один додатковий вентилятор. Ну а як вам така хмаринка? Будемо вдячні за вподобайки, коментарі, підписку на канал і поширення огляду в соціальних мережах. До нових відео! Все буде Україна!